Ще вчора Оксана Василенко із неприхованим хвилюванням захищала дипломну роботу, а вже сьогодні довгоочікуваний документ про вищу освіту у неї в руках.
Мені дуже тут подобалося, оскільки тут дуже гарні викладачі, висококваліфіковані, які ділилися з нами своїм досвідом. І ці 5 років навчання в університеті для мене запам'ятаються назавжди. Це були найкращі роки.
Оксана Василенко здобувала знання на кафедрі теорії та історії держави і права. А загалом у структурі інституту діє 5 кафедр. Кафедра суспільно-політичних наук, глобалістики та соціальних комунікацій, кафедра конституційного, адміністративного та фінансового права, кафедра теорії та історії держави і права, кафедра цивільного, господарського та кримінального права та кафедра міжнародної інформації.
Будь-яке юридичне рішення юриста має бути законне, гуманне, справедливе, психологічно та соціально обґрунтоване. В нашому інституті створені всі умови, щоб зазначені чинники привити нашим студентам.
В інституті працюють висококваліфіковані спеціалісти. Серед них 15 докторів наук, професорів, 33 кандидати наук та доценти. Також діляться досвідом юристи практики – судді, прокурори, адвокати, нотаріуси, слідчі. Це допомагає студентам закріпити знання з юриспруденції та засвоїти класичні загальноюридичні практичні навички.
Ми даємо основні головні знання, які потрібні юристам саме на першому курсі, щоб вони потім могли їх розвивати, щоб вони потім змогли нормально сприймати всі інші галузеві науки, які викладаються в нашому інституті.
Студенти упродовж навчання мають змогу застосувати набуті знання на практиці. Спеціально для цього в інституті створено юридичну клініку «Феміда». Там студенти, щоправда під опікою викладачів, надають безкоштовно юридичні послуги для малозабезпечених верств населення.
Кожного дня хтось з студентів чергує та приймає звернення громадян, які самостійно опрацьовуються студентами, після чого їх перевіряють куратори юридичної клініки та надають відповіді громадянам. Відповіді бувають в двох видах. Перше, це може бути письмова відповідь або відповідь по електронній почті.
Також студенти-правознавці мають змогу проходити практику у юристів, діючих адвокатів у судах, державних органах влади.
Мені університет дав змогу пройти практику в такому суді, як Печерський районний суд міста Києва. Я там працювала якийсь період, мені університет дозволив ходити на вільне відвідування. Я працювала там по кримінальним справам. А тепер хочу при закінченні магістратури також займатися чимось, відносно криміналістики.
Випускники Інституту права та суспільних відносин аналізують політичні події та роблять власні прогнози на майбутнє. Тут здобувають освіту ті, хто прагне справедливості.
Найкращим критерієм Оцінки нашої праці є наші випускники, серед яких Герої України, народні депутати, начальники управлінь відділ Міністерства внутрішніх справ, Міністерства надзвичайних ситуацій, начальники управлінь відділів Міністерства юстиції, десятки успішних адвокатів, нотаріусів, сотні юридичних радників.
Оксана Василенко хоче стати юристом. Вона вважає, допомагати людям – це її обов'язок. Дівчина вірить, що ті знання, які дав університет «Україна», допоможуть їй здійснити найзаповітніші мрії.